У Дніпрі провели регіональну конференцію «Безбар'єрна Україна». У заході взяла участь онлайн заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Наталія Козловська. За її словами, створення безбар'єрного середовища – один з головних принципів масштабної відбудови країни. Тому міністерство працює над новими будівельними нормами та впроваджує контроль за їхнім виконанням.
Урядом схвалено план заходів, які будуть реалізовуватися протягом 2 років, 23 і 24 роки. Він передбачає реалізацію 15 міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади аж 472 заходів.
Також до конференції доєдналася онлайн-голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Вона розповіла про законодавчі зміни у містобудівній реформі задля безбар'єрності.
Перед нами стоять дві великі місії. Перша – додати безбар'єрність до української інфраструктури. Друга – додати безбар'єрність до української свідомості, тобто усунути бар'єри в головах.
Під час конференції голова Дніпропетровської облдержадміністрації, начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак підписав декларацію про підтримку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року.
На Дніпропетровщині розроблений регіональний план нашої безбар'єрності, який включає в себе різні аспекти нашої життєдіяльності, які ми будемо розвивати спільно з органами місцевого самоврядування. Вперше, це освітній проект, суспільний проект, економічний проект.
Прийняття, повага, необхідність безбар'єрного простору – це свідчення ментального здоров'я суспільства, переконаний народний депутат, голова Дніпропетровської обласної організації партії «Слуга народу» Юрій Кісєль, який підтримує впровадження політики безбар'єрності.
В нашому залі були присутні діти. І я дуже-дуже їх завірив, що їхнє майбутнє буде безбар'єрним.
Після війни в Україні буде дуже багато ветеранів з інвалідністю, тому безбар'єрність на рівні з безпекою та енергоефективністю стане одним з найважливіших принципів у процесі відновлення України, наголосив народний депутат, ментор руху «За жінки» в Дніпропетровській області Денис Маслов.
Навіть в ці часи ми не зупинимось і будемо продовжувати втілювати нашу мрію, мрію кожного громадянина і жителя України. Це комфортна, безбар'єрна країна.
На конференції лідерка руху «За жінки Дніпра» Аліада Мансурова презентувала довідник безбар'єрності, який створили за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Це унікальне мультиформатне видання зі шрифтом Брайля, конгревним тисненням, QR-кодами на переклад жестовою мовою. Книга про етику комунікації та повагу, про сприйняття відмінностей інших. Довідник вручив голова Дніпропетровської облдержадміністрації, начальник ОВА Сергій Лисак, очільниці Дніпропетровської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Кирила та Мефодія Тетяні Титовій. Видання буде у доступі для всіх бажаючих. Також є електронна версія довідника.
Ми маємо головною метою для себе Для дітей максимально створити комфортні перебування на всіх рівнях закладів, від навчальних дитсадочків до вищих навчальних закладів, а потім на робочих місцях. Бо ці люди теж мають вільно працевлаштовуватися без перепон, без перешкод.
Я думаю, що такий посібник потрібно мати вдома. Це як така книга настільна, яка може бути не тільки для людей з інвалідністю, але і для людей, які, скажімо, да, живуть поряд з людьми такими. Тому це дуже корисно. Там дуже, я думаю, буде дуже багато інформації, яка надалі буде корисна.
На Дніпропетровщині мають вдалий досвід розбудови безбар'єрного простору.
Створено 70 медіатек, 313 ресурсних центрів, працюють інклюзивні класи, де навчаються дітки.
Безбар'єрність набуває особливої актуальності під час війни. Зокрема, це стосується медичних закладів, поділився учасник конференції Олексій Власов, директор Дніпропетровського регіонального медичного центру родинного здоров'я.
І коли лікарня побудована таким чином, що має багато корпусів, це питання дуже важливе, яке потрібно, ну, найближчим часом вирішувати.
Також в Україні та на Дніпропетровщині, зокрема, втілюватимуть проєкти, аби створити безбар'єрне та відкрите суспільство, де у кожного будуть рівні можливості.